Сьогодні буде цікавий огляд. В руках я тримаю мишку 2E Gaming HyperSpeed Pro і також ігровий коврик Control 3 XL. Поїхали! Починаємо з мишки. Модель HyperSpeed Pro. Це ігрова мишка з отворами. Має крутий сенсор 3389, за кліки відповідають амрони на 20 мільйонів натискань та RGB підсвітку. І головний плюс цієї мишки – це ультралегка вага 68 грам. Відкриємо коробку і подивимося на комплектацію. І вау, просто вау. Мишка, на перший погляд, має дуже крутий дизайн, форма схожа на Razer DeathAdder V2, але далі в обзорі я про форму скажу більш детально. Упаковано все якісно, знімаємо гризуна з п'єдесталу. Під цією пластиковою проставкою знаходиться інструкція та глайди. Запасні глайди є в наборі, і це дуже круто. Інструкція зроблена такою от брошуркою, вона на українській мові, і це радує. В технічних параметрах є інформація про сенсор, частоту опитування, про перемикачі, але головний пункт – це розміри мишки. Модель HyperSpeed Pro – це мишка для середньої руки, тобто 17-18 см. Моя рука 20 см, і для мене ця мишка чуть-чуть малувата. Повернемось до комплектації і хочу сказати про кабель, який знаходиться у цієї мишки. Це паракордовий кабель, який має длину 1,8 метра, має феритову насадку від магнітних наводок, позолочений USB-штекер, і це все зроблено для того, щоб отримати максимальний результат в іграх. Після розпаковки на нижній частині мишки не забудьте зняти захисну плівку з глайдів. Глайди зроблені із PTFE матеріалу і мають скруглення по краям, і це добре. Висота глайдів приблизно 0,6-0,8 мм, і мишка не буде грузнути в ковру. Сенсор знаходиться посередині мишки. Це дуже важливий параметр для геймерської мишки, тому я на це так акцентую увагу. Ну і тепер перейдемо до форми та матеріалів. Повторюсь, форма у даної мишки дуже схожа на Razer DeathAdder V2, тобто це ергономічна форма для правої руки з пологим скошеним горбом для долоні і чітко вираженою талією. Завдяки талії ви зможете легко і просто піднімати мишку і переставляти її, і це також добре, але головний плюс цієї форми, цієї моделі HyperSpeed Pro, це те, що основні кнопки відділені від корпуса.
Кольосико має прорезинену поверхню, тактильно дуже приємно, має чіткий і понятний клік. Частина кабелю, яка виходить з мишки, прорезинена, усилена. Кабель з мишки виходить на висоті 3-4 мм, тому об поверхню стола або ковра тертися не буде. Бокові кнопки мають перемикачі Huano, зроблено все дуже якісно, немає ніяких навіть мінімальних люфтів, тобто підгонка кнопок в моєму екземплярі на висоті і так повинно бути. Основні кнопки, повторюсь, мають перемикачі Omron на 20 мільйонів натискань. Підігнано все ідеально, немає ніяких претревелів, клік чіткий, понятний і без люфта. Ось послухайте. Все ідеально. І декілька слів про праву частину мишки. Висота кнопки дозволяє, щоб розмістився і безім'яний палець, і мизинець, і навіть мені з моїм розміром руки удобно та комфортно користуватись цією мишкою. І одна із найголовніших функцій цієї мишки для геймерів – це, звісно, що RGB підсвітка. Ось так вона виглядає, зроблено все якісно, плавний ефект підсвічування, приємні кольори. Це все можна регулювати в софті або за допомогою кнопки на нижній частині мишки. Можна просто виключити повністю підсвітку, можна залишити лого, а можна включити і лого, і саму підсвітку. Ну і давайте розкажу про софт. Переходимо на сайт 2e Gaming, вибираємо модель HyperSpeed Pro версія Black, і в правій частині сайту знизу є розділ «Програмне забезпечення». Нажимаємо туди, вибираємо останню версію софта, на даний момент це версія 1.1 2022 року. Нажимаємо, качаємо, запускаємо. Ось так виглядає сама програма, на перший погляд по-простому, але є всі основні функції для настройки мишки. І так, давайте по порядку. Перший розділ – це налаштування DPI. Це я вже сам поставив свої настройки, тому що за замовчуванням тут стоїть профіль, не знаю, для кого він зроблений. Тут починаються настройки DPI від 1000 до 16 тисяч. Я не знаю таких людей, які використовують 16 тисяч на комп'ютері. Я використовую для гри в контру 400 DPI, для роботи за комп'ютером використовую 800 DPI. Другі пункти DPI можна відключити галочкою, і вони отображатись не будуть. Далі розділ з RGB підсвіткою.
Тут можна настроїти ефект підсвітки, також швидкість підсвітки. На кожному ефекті свої настройки, тому треба ходити, вибирати і настраювати під себе. Далі пункт параметри миші. І тут, в принципі, я поки ще не розібрався, треба використовувати цю галочку налаштування точності наведення или не треба, ну вроді би для контри цю галочку треба відключати. Далі швидкість прокрутки, це відповідає за колесо прокрутки, і швидкість подвійного натискання. За замовчуванням стоїть 550, я нічого не трогав, в принципі, використовую за замовченням. Далі важний параметр – це частота опитування USB, тобто частота опитування мишки. Тут за замовчуванням стоїть параметр на 500 Гц, але треба використовувати по максимуму, тобто треба ставити 1000 Гц для того, щоб отримати максимальну продуктивність своєї мишки. З лівої частини є редактор макросів. Якщо чесно, я не дуже розумію, як їх використовувати в реальному житті, але знайте, якщо вам потрібні макроси, то вони тут є. А тепер поговоримо про килим. Це ігрова поверхня 2E Gaming, яка має назву Control 3XL. Також вона має прекрасні розміри 550 на 1200 на 4 мм товщина. І головна фішка, що це поверхня Control. Давайте відкриємо і подивимося. Ого, опа, даже есть в наборі браслетик 2e Gaming. Це круто. Прикольно виглядає. Зараз чуть-чуть зміню ракурс. Штатив установив максимальне положення, але все одно не можу захватити повністю длину цього ковра, тому давайте ось так от. Повторюсь, його длина 120 см. Для тих, хто чуть-чуть не розуміє в сантиметрах, 1,20 м. 1,20 м. Ігровий коврик 1,20 м. Так, звучить шокуюче, але для моїх потреб це прям ідеальний варіант. Чому? Об'ясняю. Тому що длина 1,20 м мені дозволяє установити і клавіатуру, і мишку на цей коврик. Ширина 55 см. Це також дуже круто, тому що будь-який другий коврик, а зараз я даже покажу. Є у мене ось такий от, це не мій, це друга коврик попався. Подивіться, ну от, це не ігровий коврик, це просто якась пародія, тому що Ігрове пространство для миші по висоті дуже маленьке. А якщо бути точним, тут висота 30 см. Ну от лично для мене це дуже мало. Тому що я граю на 400 DPI. І для того, щоб водити мишку по вертикалі або по горизонталі, ну, по горизонталі достатньо, а по вертикалі цієї висоти для мене реально мало. Тому такі коври — це пародія на геймерський ковер, я його не советую. Я для себе вибрав ось такий коврик, тому що по висоті 55 см. Так, ну і давайте перевернемо на робочу поверхню і подивимося. Ось так от. Даже. Оп. Та ти що, красота. Такого в мене ще не було. Мій стол має длину 140 см, коврик, повторюсь, має длину 120 см. Ось так буде виглядати мій робочий стол, моє робоче пространство, я би так сказав. Далі даже сюди можна поставити мікрофон. І виходить іще куча свободного місця. Але до цього всього ми ще додаємо поверхню контрол. І ось подивіться, як це виглядає. Так от, мишку в сторонку. Дивимось на саму поверхню. Це ось така дрібна текстура. Ось стараюсь показати. Яка має прорезинене основання, тобто от підложка. Є оверлок, тобто коврик прошитий по краям. Зроблено це дійсно качественно. І сама текстура має ось такий вигляд. Якщо її питатися розтягнути, тягнеться вона не дуже хорошо, і це добре, тому що коврик не буде дуже м'який. Ось про що я говорю. Коврик має товщину 4 мм, але це не критично в даному случаї, бо сама мишка у нас висоту глайдів має десь примерно 0,6-0,8 мм. Питаюсь показати фокус. Ось. Скользить гризун добре. Я б сказав, дуже добре. Оп. Да, скольження максимально приємне. І, повторюсь, мишка в сам коврик не грузне, не вдавлюється. От. Буквально любе мікродвиження, і мишка починає свій рух, і це добре. Мікрозалипань, навіть якщо сильно надавити, немає. І це круто. І в кінці відео роблю висновок. Мишка HyperSpeed Pro – це дуже крутий варіант за свою ціну. Ціна даної мишки приблизно 35-40 доларів.
І це максимально круто, тому що ціна не дуже висока, радує крута начинка, сенсор 3389, хороша форма. Це форма Razer DeathAdder, але, повторюсь, це мишка для середньої руки, тому що у мене рука 20 см і можу сказати, що чуть-чуть для мене ця мишка малувата. Якщо у вас рука 17-18 см, це буде ідеальним варіантом ергономічної мишки за недорого. Також порадувала сама зборка і матеріали корпуса. Підігнано все дуже круто, без лишніх люфтів. Кліки приємні, амрони відпрацьовують на всі 100. Колесо F-Switch має чіткий ход і тихий ход. Це прям вау, я, якщо чесно, перший раз користувався таким переключателем F-Switch і приятно здивований. Ну і в принципі мишка мене дуже порадувала за ці кошти. Тому, якщо ця мишка підходить вам по розмірам, я можу прямо рекомендувати її до покупки. Ви точно не прогадаєте. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми обов'язково переможемо.